вісімнадцяте лютого, субота. Істинна віра Ноя. І сказав Господь Бог Ноєві: «Увійди ти і вся твоя родина в ковчег, оскільки я побачив, що ти праведний переді мною в цьому роді». Буття сім один. Ной отримав наказ побудувати ковчег для свого спасіння, а також власного дому. Господь сказав йому: «Я побачив, що ти праведний переді мною в цьому роді». Про Ноя також сказано, що він ходив з Богом. Він не вагався і не запитував себе, що подумають про мене співвітчизники, якщо я почну на суші будувати корабель. Ной просто повірив Богові і почав працювати згідно зі світлом і планом, які дав йому Господь. Йому довелося найняти чимало теслярів, які допомагали в цьому великому будівництві, і чимало з них увірували. Проте переважна частина людей усе ж таки не вірила в Бога і глузувала з Ноя. Вони висміювали навіть саму ідею будівництва на суші великого корабля. Поверхня землі того часу ще залишалася такою, якою її створив Бог, хоч деякі зміни все ж таки відбулися. Люди, дивлячись на величні дерева й божественні чудеса в природі, говорили: «Не може Господь знищити все це». Те, що мешканці часів Ноя бачили на власні очі й сприймали органами відчуття, справляло на них сильніший вплив, аніж вістка, послана з небес. Щодо Ноя, то він у своїй вірності і непідкупній чесності був Божим свідком для тогочасного роду. Авель, Енох і Ной були взірцевими людьми для мешканців стародавнього світу. Усі вони повинні були пройти випробування Божим законом. Чи коритимуться вони Богові й чинитимуть правду, як він їм звелів, або ж залишаться неслухняними й незабаром пожнуть відповідні плоди. Якби Ной був подібний до багатьох наших сучасників, які говорять «вірте, вірте, усе, що вам потрібно, це вірити», тоді він не міг би засудити світ. Однак у Ноя була істинна, дієва віра. Своєю вірою й учинками він свідчив жителям допотопного світу, що беззастережно довіряє Богові. Якби Ной прислухався до критики своїх сучасників і сказав: «Я не можу будувати ковчег, мене вважатимуть божевільним, якщо на суші будуватиму корабель», тоді він не зміг би мати на тих людей благотворного впливу. Проте він повірив Богові, і його віра виявилася в конкретних ділах. Ноя справді вважали божевільним, з нього кепкували і глузували, але він продовжував працювати і будувати ковчег, виконуючи Божі вказівки. Коли морально зіпсутому роду була проголошена Ноєм остання вістка, коли він став перед людьми, застерігаючи їх від загибелі, вони глузливо відвернулися від нього. Вони слухали молитви, які Ной підносив за них щодня. У душі він глибоко переживав за людей, несучи їм свою найостаннішу вістку. Дорогі друзі, а наскільки ми хочемо і прагнемо спасіння тих людей, які оточують нас? Дуже багато ще не знають Господа, тож давайте докладати максимальних зусиль, довіряти максимально повністю Богові в усіх наших справах життя для того, щоб проголошувати і доносити Його вістку до багатьох людей.